Всіх вітаю, хто любить малювати. Сьогодні я хочу поговорити про сірий колір. Як його змішувати? Тому що багато, багато запитань, і всі думають, що сірий — це тільки білий з чорним. Білий з чорним змішали і все, це буде сірий. Я кажу, так, можна. Білий з чорним можна змішати і буде сірий. Да? Тут це не секрет. Але якщо в картині у вас сірого буде не одна пляма, а їх буде декілька, і вони будуть знаходитись поруч. І якщо у вас буде сірий одного відтінку, то що буде все? Все буде зливатися. Тобто, дивіться, я сьогодні, у мене така буде мета в цьому коротенькому відео розбити такий стереотип, що сірий — це тільки білий з чорним. Тому що якось бояться сприймати сірий по-іншому, ось, окрім білий і чорний. Ось дивіться, зелений колір, да? Наприклад, зелений колір. Ну, ми ж знаємо, що є різні відтінки зеленого. І використовуємо різні відтінки зеленого. То чомусь якось сірим якісь такі є стереотипи і такі якісь, ну, якась така незрозумілість. Да? Ну, давайте уявімо, що, наприклад, в картині у вас буде сірий кіт на сірому камінні біля сірої річки, поруч сіре дерево, стовбур сірого дерева, сіре небо, да? Сіра стежка. І це все поруч. І це все буде зливатися, якщо ви будете робити сірий одного кольору, навіть якщо будете робити різного тону, все одно сірий буде один. І це буде дуже скучно. Так от, поговоримо сьогодні, як змішувати різні сірі кольори, різні сірі відтінки. Дивіться, можна найлегше це зробити можна так. Наприклад, білий, чорний, і ми змішаємо, наприклад, додамо ми чорного трошки, да? Наприклад, синього. Білий, чорний і трошки синього. Я зараз мазну на папері. Ось. І ви побачите, що це сірий, сірий колір. Да? Це я змішав білий, чорний і синій. Скільки тут кольорів у нас зараз використовується? Цілих три кольори, да? Але два з них це основні для сірого, білий і чорний. Наприклад, я зараз мішаю білий, чорний і жовтий. Ну, наприклад, білий, чорний і жовтий. У нас вийде також сірий колір, але він буде іншого відтінку. Ось подивіться.
Також сірий, але він буде якийсь інший. Бачите, він буде більш теплий, більш такий з жовтуватим відтінком. Білий, чорний і, наприклад, червоний. Білий, чорний і червоний. Змішуємо, да? І у нас вийде з вами, зараз ви самі побачите, ви можете і самі змішувати це бачите. Щось таке, бачите? І це не фіолетовий колір, це буде сірий. Сірий. Це якщо використовувати білий і чорний за основу. Да? Тобто ви можете робити багато різних відтінків, якщо ви до чого сірого через білий, чорний додаєте ще якісь. Це ж не складно. Білий, чорний плюс коричневий, білий, чорний плюс зелений, білий, чорний плюс жовтий, білий, чорний плюс там синій, білий, чорний плюс фіолетовий і так далі. Скільки там кольорів, так ви це використовуєте. Але як можна змішати сірий колір без участі чорного кольору і навіть білого? Наприклад, я змішаю, наприклад, знов таки, візьму зелений, синій, червоний, це вже три кольори, коричневий, це 4. І, наприклад, охра, да, це 5. Я змішаю таких 5 кольорів. Помазюкаю тут. Що це за колір? Якийсь темний. Ви скажете, то це майже чорний. Ні, це не чорний, це буде сірий колір. Я змішав 4 різні, навіть 5 різних кольорів. Зелений, да, червоний, коричневий, зелений, червоний, коричневий, синій чи фіолетовий, там неважливо, і охра. Да? Але якщо я хочу, наприклад, іще, щоб він був світліший, цей колір, я додаю до нього білий. І цей колір буде світліший, також буде сірий. Ось бачите, це той самий колір, але я додав до нього білого, і він став сірий. Тобто оце все, оце всі оці 5 кольорів зараз, це є сірі кольори. І, до речі, я хочу вам такий секрет відкрити, що сірих відтінків у живописі найбільше, їх найбільше, це найбагатший спектр для живопису. Тобто в художках це люблять називати значить, бруд, да, там, грязь. Кажуть, що ти там намішав, якийсь бруд. Чи там є таке, дуже така цікава є така фраза, що сіра, бура, маліновий. Да? Тобто це коли ви змішали всі кольори, багато там 6 чи 7 кольорів ви змішали між собою, додаєте туди білого, для того, щоб він був не таким темним, і у вас буде 100% сірий колір, і він буде певного відтінку, ви навіть і самі не будете знати, що то за буде за... Ви будете вже якби експериментувати, чого ви додасте більше, чого менше. Наприклад, якщо ви змішаєте синій, там, фіолетовий, коричневий, охра і червоний, але червоного буде більше, ніж цих всіх кольорів, то у вас буде сірий з червоним таким смаком. Якщо буде фіолетового більше, я думаю, ви тут логіку зрозуміли, у вас буде більше фіолетового смаку в сірому цьому відтінку. Ось і все, нема ніяких таких тут таких там секретів чи таких якихось див. Да? Тут все можна пояснити. Тобто, до чого це відео? Щоб ви ніколи в голові своїй не носили цей стереотип, що сірий – це тільки білий з чорним. Чомусь у дітей це в голові так глибоко сидить, що вони ну, просто сірий. Я кажу, ми зробимо, наприклад, сірий фон. І я бачу, що майже з 9 учнів десь, з 10 учнів 9 робить сірий фон. Отакий, знаєте, нудний, білий з чорним і все. І на більше фантазії у нас не вистачає. Так от, не бійтеся, не лінуйтеся змішувати різні сірі відтінки. І ще раз давайте. Найкоротший шлях – білий, чорний, і додаєте до нього будь-який колір, а можна два навіть, не один, а два, а можна і три. Ось. Але за основу у нас лежить білий і чорний. А можна обійтись без цієї основи, можна просто змішати будь-яких там 5 і більше кольорів, навіть 4, але вони повинні бути не однієї групи. Тобто, якщо я змішаю зелений, салатовий, ізумрудний і синій, то у мене не буде сірий, у мене буде знов-таки якийсь відтінок зеленого. Але якщо це будуть кольори різних груп, тобто і теплі, і холодні, да? Темні, світлі, наприклад, жовтий лимонний і фіолетовий темний, і там іще там декілька кольорів, це буде вже 100% сірий відтінок. І ще, ми білим кольором ми регулюємо світлоту, ну це буде ще відео окреме за білий і чорний, для чого ці кольори нам в живописі. Вони регулюють світлоту. Тобто, якщо я хочу, щоб сірий був світлий, я додаю ще до цього білого. І чим більше білого, ось зараз я ще білого ще більше додам до цього кольору, і у мене буде сірий взагалі і ще світліший. Бачите, який сірий? А це цей самий. Бачите, уже у мене їх декілька.
Але тут у мене нема взагалі білого, тут у мене білого вже є, але не багато. А тут білого у мене багато. Розумієте? От ми білий використовуємо для регулювання світлоти. Ось і все. Малюйте, не бійтеся. Гоніть з голови стереотип, що сірий – це тільки білий з чорним. Дивіться на цей світ ширше. Розвивайте свій кольоровий світогляд. Знаєте, які гарні є такі вправи? Ви можете йти по вулиці, дивитесь, наприклад, якісь автомобілі стоять. І ви бачите, що той сірий автомобіль і той сірий автомобіль. Знаходьте між ними різницю. Ось для себе. Порівнюйте той сірий і той сірий. Вони обов'язково будуть різні, якщо ви придивитесь більше до цих кольорів. Розвивайте в собі це відчуття. Ось, і у вас буде живописний погляд на цей світ. До нових зустрічей, малюйте!